Рано вранці встало сонце, заглядає у віконце, чи всі дітки встали, чи личко вмивали? А це Капітошка, він крапелька води. Бажає він, щоб дітки чистенькими були. А щоб веселіше було вмиватися, вивчимо з вами цей віршик, а допоможуть нам в цьому картинки. Водичко, водичко, умий моє личко, умий мої очки, і ротик, і щічки, і носик, і вушка, і ручки, і ніжки. Рушничок м'якенький, витри все гарненько. А тепер спробуйте самостійно розповісти цей віршик за допомогою картинок. Молодці, малята! До нових зустрічей!